Ну що, друзі, всім привіт, це нова серія на каналі. У нас ось така класна погодка, вже на вулиці весна. Ми вже в сервісі. У нас тут на ремонті ось така машинка CHERI TIGO. В ній проблеми з ходовою, а також з генератором. І також ця машина після капіталки двигун. Капіталку робив хлопець десь в іншому місці, в інших майстрів. І він казав, що вона підтраює. Зараз ми робимо ходову. Вона вже в нас стоїть приблизно тиждень, тому що на цю машину важко знайти запчастини. Ось, наприклад, я чекав салінблока переднього, тому що замінювався передній салінблок важеля приблизно три дні. Також чекав генератор з ремонту, також десь три дні. І, і в принципі тут реставрувались шарові опори, також рульові накінечники. Ось тут такі рульові накінечники, ми їх реставрували, давали їх на реставрацію. Тут у нас є знайома людина, яка цим займається і реставрує ці запчастини. Ця сторона вже зібрана повністю, тут все чітко, замінювались також колодки. На неї колодки не змогли знайти, тому власник підбирав їх. Ось вже встановлені нові колодочки. Вже коли зберемо ходову повністю, то будемо влаштовувати тест-драйв. Також зараз там встановлюється генератор. Ось там сидить генератор. Тому що тут, щоб його встановити, потрібно звідси його закладати. Ось викручуємо колесо максимально вліво, знімаємо рульовий накінечник і сюди просуваємо генератор. Він встановлюється у нас ось тут зверху, ось тут де це кріплення від нього є. Тож зараз ми його туди поставимо і будемо прикручувати. Також у нас тут на ремонті ВАЗ двадцять один нуль сім з знятою ге бе це. І також такий нісанчик. Знята задня стойка з ступицею. Ось вона. На ню також не можемо знайти запчастин підшипника, тому що вона реставрувалась. Ось. Тут різьби реставрувались. І цей конус. Просто подшипник розлетівся і тут все абсолютно запікло і сплавило. Ось це вже відреставроване. Все чітко, класно. Також треба ще знайти підшипник і можна її складати. Тож зараз ми будемо складати це джилі. Зараз мені потрібно буде поїхати купити гаєчку ось сюди на рульовий накінечник.
І поки що ставлю генератор. Ну що, друзі, поставив я генератор сюди, запустив я двигун і виявилась така проблема. Генератор просто видавав шістнадцять вольт зарядки. І це зависока зарядка від шістнадцяти до сімнадцяти вольт на холостому ході. Тобто я ще газнув, просто нажав легенько на газ, і тут в нас задимілася катушка. Генератор, е, власник віз десь робити до якогось майстра, він робив той генератор. Тобто генератор робили не ми. І згоріла ось ця катушка. Буквально моментально вона відси сплавилася і все. Просто тупо з катушки пішов дим і все, вона згоріла. Ну, але там на відео видно, вона троїть, машина підтраює на холодну. То я думаю, що це проблема в цій катушці, що вона була підгорівша і вона вже догоріла від того, що генератор дав більшу напругу. Генератор я опять зняв. Опять зняв це колесо. Також замінив додатково втулки стабілізатора, тому що ті втулки вже відпрацювали своє. Вони вже ось такі, підрозбиті. Тож ми їх також замінили. І генератор я зняв, генератор приїхав власник і забрав, повіз опять тому хлопцеві, що йому його робив, той генератор. І вже він буде дивитись до того генератора, що він там йому зробив, я не знаю. Ну, скоріше за все, що там просто реле-регулятор не працює. Або щось не так в нім всередині підключив. Ось тут не видно, але тут також оголені дроти на катушку. Ну, це все ми будемо ізолювати. Е, тож, я вже чекаю генератора, що там скаже власник цієї автівки. І вже залишилось тільки встановити генератор.
Е, поставити рульовий накінечник, тому що генератор відси заходить. Ось. Я його відси закладаю. Просто рульовий накінечник тако в бік. І сюди закладаю генератор, там його фішка. Прикручую, натягаю ремінь і все. Закладаємо рульовий накінечник, ставимо колесо і будемо вже тестувати. Е, так що, друзі, чекаємо генератора, а також чекаємо катушки. Тому що я подзвонив в деякі автомагазини, які, в яких ми беремо запчастини. І ось ця катушка стоїть шістдесят п'ять євро. Ну, я в інтернеті глянув там від сімсот п'ятдесят гривень буквально, а в магазинах від шістдесят п'ять євро. Ну, це реально, це дорого для цієї катушки. Тим більше двигун два і чотири Mitsubishi. Ну, блін, шістдесят п'ять євро за ось таку катушку трьохконтактну на два виходи, це дорого. Тож, нехай власник цієї автівки шукає катушечку, робить порядок з генератором і вже будемо це все встановлювати, пробувати запускати. І якщо все буде працювати файно, то будемо вже робити перший виїзд. По цим джипові я встановив генератор, вже зібрав, поставив колесо, поставив нову катушку. І тут виявилась проблема в тім, що постійно приходить на, на ню управляючий плюс з самого блоку управління. І вона постійно б'є іскру, тому вона й троїла, ця машина, тому по ній були проблеми. Блок управління я вже сьогодні зняв. Зняв, він тут знаходиться під бардачком, я його зняв, відвіз до хлопця, який займається іменно ремонтом цих блоків управління. Там, як виявилось, згорів ключ, цей, що подає сигнал на катушку, ключ управління, і він його буде ремонтувати. Тож, вже коли його відремонтую, вже я включуся і вам все детально розкажу. Ну а на сьогодні ми завершуємо наш робочий день, так що до зустрічі. Блок після ремонту. Лише що його защолкнув на фішки, навіть нічого не прикручував. Ставимо клему.